Добрий день. Хочу оставити отзыв о котлі Зубр. Він у нас уже 2 роки, да вполне да устраює. Рекомендовано ще купити автоматику, бо без автоматики багато конденсата і не є да хорошо. Лампа також в автоматику підключена, тобто автоматика да сама дорегулює насос. Також да звернути да хочу на димоход. Він має бути і невеликий, і немалий. Ну, котел да, рекомендую. 5 мм сталь да вполне да устраює. Вентилятор доставляю на самі менші да обороти і все устраює. За 2 роки користування замінив тільки да уплотнительний да шнур. Все.